Тун-тун-тун. Всім привіт! Ви на каналі miliiixsq. А, Мілі... miliiixsq. Да? Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і нажміть на колокольчик, щоб, щоб вам по- приходило оповіщення, коли в мене виходять нові ролики. Коротше, я зараз <clears throat> недавно встала, я вже поїла. Я зараз буду прибирати в себе в кімнаті. Я хвора. Є. Я, коротше, завтра маю йти на день народження. Боже, що це в мене таке? О, господи. Короче, я завтра маю йти на день народження, і мені сьогодні треба прибирати. Роблю рекламу. Це самий класний лагерь, який я бачила в житті. Я там була вже два, ра- два рази. Я хочу ще поїхати. Роблю рекламу. Заходьте на їхню інсту. Коротше, дивіться, що в мене з Жулькою. Да. Я не знаю. Що мені зараз? Ладно, давайте спочатку по кімнаті приберемо. Давайте мій рум-тур. У мене ще стола немає, у мене почти нічого немає, крім ліжка. Я сама зробила своїми руками тумбочку, на якій вже взагалі немає місця. Да, я вже хочу стола дорослий. І, коротше, мені треба зараз застелити ліжко. Так, коротше, давайте переход. Давайте. Пау. Коротше, вот. Я хочу ще собі другу подушку туди купити. Да, мені одне не вистачає. Типу думала, що я деколи ночують. Коротше, зараз хочу запустити волосся, бо воно мені мішає дуже. Переходик. Пуф. Може тут так, коротше. О, так що не судіть строго цю маленьку табуреточку, бо тут я зробила це і старої табуретки якоїсь обосраної і з, з якоїсь доски. Короче, давайте обзор вообще, що в мене робиться в кімнаті. Ладно, короче, показую. Це ящик вообще для носків, але в мене тут валя- валяється моджі. Моджі я збираю. Ой. Я збираю. Так що це моя вода пуста. Короче, дальше тут така игрушка з етикеточкою, вона нова. Так, копійка. І мій рушник чогось тут валяється. Воно потім його занесу. Так, гривня. Ой, п'ятдесят копійок. Це гривня, да. Короче, не знаю, поки що її давайте в гардеробну десь положимо. Сюди положимо поки що. Потім сюди носки положу. Звертайтеся для моїх соплей, я хвора. Далі ще одна бодяна игрушка. Моя вода, якої вже нема.
Так, гірлянди її вже треба прибрати. Короче, показую рекламу на мій Т Г канал. Десь він тут має появитися. Короче, мій Т Г канал. Не, надіюсь, тут десь буде, може, Q R-код. Або, ну, короче. І показую ще мій інстаграм. Тоже Q R-код вроде, да. Підписуйтесь на них, там дуже-дуже класно. Именно в Т Г каналі. Там просто вся моє, все моє життя. Короче, я вже їх склала, я не знаю, наверное, тоже занесу в гардеробну. Я не знаю, куди. <clears throat> Не звертати увагу. Ладно, положимо сюди. Потім десь її уберемо. Жорик. Не знаю, що далі робити. Я вчора попилісосила і робила одне відео. Вот воно. Короче, і мені треба скотч убрати весь. Тут валяється. Короче. <laughs> Ох, старость не радость. Короче, будем расхламлять мой стол. Да, давайте. Короче, мені неудобно, коли ви там. Не знаю, чи вам удобно, ну, короче. Перше це крем, крем для мого носа. Сьогодні не мазала, кстати. Потім помажусь. Дальше. Неоспорін, неоспорін, не знаю, що він в мене тут робить. Дальше. Не моя розчоска, це Жоріка. Жорик дуже любить, коли його розчесують. Дальше у мене такі самі є. Ось десь тут буде фоточка, у мене сірий є. Я можу вам навіть зараз показати. Собі хотіла кулончик один. Я собі не могла знайти, типу, один. Я купила два. Другий я продаю. Короче, такий. Да. Кажется, більшість фоток не буде із-за того, що мені буде лень монтувати. Дальше дві пари очечей. Щось треті були. Ой, не знаю, де. А, вони знизу. Пара очечей. Не знаю, мені йде чи ні. Ладно, мені з розпущеним волоссям іде. У мене зараз взагалі жирна голова, із-за того, що я хвора, мені не можна митися. Сьогодні помиюсь, мені завтра на день народження. Дальше у мене була така Оцей. Коротше, я робила собі з малю... на малюванні з глини мисочку, вона в мене розламалась на, на половини. І другу половину я подарила Камілі, але коли ми з нею посварились, вона це все поламала, поламала другу половинку, і вона їх викинула. То, коротше, в мене тільки одна половинка, і, коротше, я держу тут резиночки. Ще робила таку зірочку, і там свічка у мене знизу лежить. Може, буде фоточка, не знаю. Коротше, така. Тут в мене, типу, всякі з бісера приколюшечки, колечко, ну и бла-бла-бла. Що скучно показывать. Дальше, ох. Хочу обклеить. Я хочу обклеить. У мене тільки одна наклейка. Из-за того, что там, короче, срач, і за того мені Ніка наклеїла таку наклеечку. Дальше у мене йде лампа, вона зломана. Ну, типу, як вона працює, але я хочу собі нову. Так, ну, тих п'ятдесят копійок, які були до цього. Такі ножниці. Угу. Це для шиття. Дальше опять ножниці. Скотч. Распылитель. Ну, короче, типа, вот так можно на, на ліжко пшикать, в укол так пшикать. Короче, поняла. Самі духи в мене є, вони дуже класно пахнуть. Понюхайте. Я покажу, що в цьому ящику є. Ну, типу, це як чи ящик в виді бабочки, пилочка, зеркало. Я не знаю, чи це записала, але, коротше, зеркало, пилочки, резинки, Apple Watch, гумка, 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 резинки, міні-крабики в виді зірочок, конфета, конфета, спонжик для, ну, типу, для лиця, ну, коротше, типу, для косметики, але від мене чогось тут валяється. Стікери, три штучки. Хто хоче, може, наступне відео буде рум-тур расхламления моей косметички. Декоративний скотч, скрепки, канцелярский нож, наклеечки для замовлення, резинки для кутикули. Алло, Валентина. Цей скреп, скрептел, короче. Там, короче, такі штучки там намальовані деякі. Брелок. Типу, ну, як брелок. Короче, для одежі можна, я робила таку, або для сумки. Короче, сама робила. І такі мені подружка подарила. Ну, короче, мені на пам'ять. Поки що нічого не складую назад, просто зараз все з стола просто на низ.
Нитки, які Беті мені погризла, я не знаю, чи вони ще в мене лежать, що просто, напевно, якщо вона ще раз захоче їх погризти. Тут, коротше, для малювання о, прості олівці, ручки, лайнери і бла-бла-бла. Тут в мене маркери, олівці, коротше, все кольорове, поняла? Там, коротше, лежать пакетики для замовлення. Давайте покажу, що в цьому конверті. Такі чеки для замовлення. І все. Далі якась шпилька. І ми обожаємо, обожаємо. Коротше, крабік. І останнє це, коротше, протирати там столи, там вікна і бла-бла-бла. Обзорчик, що у мене тут за какашки. Ну, коротше, тут сіно. Давайте, що в мене було взагалі на столі? Коротше, ми зараз беремо цю штуку і беремо тряпочку. Я Barbie girl, я Barbie girl, я Kitty, hello. Главное, що в мене тут дерево не розмокло. Коротше, ще одне. Я думаю, що... Я думаю, що на цьому відео буде багато монтажа. Все, ми протерли, розставляємо все назад. Вот это сюди. Кстати, у мене в цій упаковці колись були жуйки. Вот это сюди. Зараз буде переход, як цей ящик заповниться. Там. Сюди. Оці, кстати, пакетик для замовлення я поставила туди. А ви думаєте, що це за замовлення за замовлення? У мене є свій магазин. Коротше, пишіть мені в личку, я вас добавлю. Я не знаю, де ви мою личку знайдете, бо я личность. Ну ладно, коротше, ти знайдете. Вот это сюда, вот это сюда, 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 сюда. Короче, переходимо нижче. Та-да. Що мені тут творится? Ой, тут, короче, все для моих ногтей, всякі лаки, таке, і тут розетки, лампа, і просто, якась, не знаю. Ну, короче, довго не буду знімати, просто давайте переход. Давайте так. Опа. Та-дам. Дальше тут. Та-дам. Я покажу всі мої сумки. Коротше, тут двох немає, бо я їх туди занесла на низ. Перше, це отака. Хто помнить її, то помнить. Вот это. Вот это. Коротше, у мене п'ять сумок, я просто дві в мене знизу, мені лень по них йти. У мене тут на батареї лежать крекери, мій старий кошелёк і такі Жоркині пеленки. Коротше, за кадром ще чуть-чуть поприбрала. Все, я прибрала. Давайте обзор. Ну, це не звертайте уваги, це мені на низ.
Так. Все, всім па-па. Дякую за перегляд.